Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Сьогодні про події всередині нашої держави та за її межами будемо говорити із політичним оглядачем. Леонід Швець з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Леоніде, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, вас також вітаю і закликаю ставити вподобайки під цим відео, підписуйтесь на нас, обов'язково пишіть коментарі і не забувайте про дзвоник. Це все те, що просуває наш YouTube-канал вперед. Ми розпочинаємо. Пане Леоніде, зараз цікаві речі відбуваються не лише в Україні та за її межами. У Грузії протести у зв'язку із е, ухваленням або намаганням ухвалити з боку парламенту той самий закон про іноагентство. Учора, тридцятого квітня, не вдалося це все ухвалити, оскільки там зараз е, така собі Пасха відзначається, Великдень та у Грузії, але от е, планують найближчим часом у другому читанні ухвалити, а після цього ще буде третє. Тим не менш, суспільство е, чинить спротив, е, навіть на вулицях Тбілісі вже є спецназ, е, розгони поліцією і так далі. Як ви вважаєте, чи може це спричинити зміну влади в першу чергу? Чи може це спричинити до перевороту? Ось такий от дисонанс, е, така відсутність консолідованості і різнобіжжя думок між парламентом та, е, власне, населенням Грузії?
Ну, давайте не поспішати, коли ми кажемо про населення. Парламент теж взявся не звідкись, там були проведені вибори, а, і ця грузинська мрія, яка зараз у більшості в парламенті, це вибір грузинського народу. На жаль, це так. Ну так, там вибори, звісно, були, ну, до них можна якісь претензії пред'явити, але сказати, що вони там зовсім сфальсифіковані геть, так теж не можна. Тому, на жаль, ситуація така, що грузинська мечта, це <laughs> грузинська мрія, це мрія більшості, може не, не такої не, непереконливої, але все ж таки більшості грузинського народу. Може, гру... зараз грузини і шкодують, навіть ті, які голосували за це, але поки що то, що ми бачимо, справа в тому, що це не вперше. Тобто на проспекті Руставі під парламентом ці якісь а, акції, це така, такий, такий постійний двіж. Це не щось таке, що там незвичне. І, на жаль, сили поліції, спецназу завжди переважають. Ну, поки що не можна побачити. Дивіться, там проблема в чому, що якби, може, опозиція хоча б там об'єдналася, так, якби в неї був єдиний лідер, такий теж популярний, переконливий, ну, може б спрацювала. А оце національна єдність, рух, колишній рух Михайла Саакашвілі, Ну, там немає такого яскравого лідера, Саакашвілі таким лідером не є. Все ж таки до нього багато дуже претензій у, у старішого покоління, а молоді його не знають і не пам'ятають. Вже дуже багато все ж таки часу пройшло з часів а, цієї революції, революції Роз. І тому ось така ситуація. Ми бачимо ситуацію, коли сили, я не знаю, як їх назвати, консервативні сили, сили реваншу все ж таки переважають. Чи можна їх вважати проросійськими? Вони проросійські е, ситуативно. Вони не стільки проросійські, проросійські, а вони проросійські тому, що саме ця позиція альтернативна до позиції опозиції, і вона дає змогу спиратися, ну або не боятися того, що Кремль підільє там трошечки на бік опонента в цьому сенсі. Хоча, звісно, Іванішвілі – це основна фігура, скажімо так, яка стоїть за владою, все ж, ну, він таки, да, він таки орієнтується на Росію. Це, тут є, є такий момент. Його, його не треба приглушувати, але не треба його і переоцінювати.
При цьому дуже цікаво, що президентка Саломе Зурабішвілі виступає за рух Грузії в бік Європейського Союзу, в бік НАТО. Так, вона проєвропейська людина, а той самий Іванішвілі дійсно артикулює ідеї і цінності Росії, при цьому заявляючи, що обов'язково до дві тисячі тридцятого року Грузія буде у Європейському Союзі. При цьому той самий Європейський Союз говорить, ви не туди рухаєтесь, вам це не допомагає до Європейського Союзу. Це зараз відкидає дещо Грузію, те, що відбувається зараз, які закону, законопроєкти ухвалюються там в парламенті від поступів до Європейського Союзу. Чи можна говорити, що вони роблять два кроки назад або крок назад?
Ну, це формальний прояв того, що відбувається в грузинському суспільстві. Якби проблема була лише в цьому законодавстві, а проблема ж не в цьому, проблема в тій позиції, в цьому, в цьому, в цій атмосфері, яке в грузинському суспільстві є. Воно не проєвропейське, <laughs> на жаль. І це відображається саме в тому, що зараз при владі грузинська мрія, і при тому, що вона собі дозволяє, і те, як вона, які вона реверанси перед Росією робить. А це такі хитрощі політичні, знаєте, щоб нікого не дратувати зайвого. Так, так, ми до Європи, ми, ми навіть до НАТО, все нормально. Нібито все нормально. Ну, вибачте, Орбан теж не каже, що він за вихід з Є С і вихід з НАТО, правда? Тобто можна навіть там знаходитись, а при цьому якісь кози крутити. Це така хитра політика така, ну, гібридна, я б сказав, так, коли говориться одне, а робиться інше. І, на жаль, так, на жаль, це, звісно, відкидає Грузію, але важко відкидати тих, хто, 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 хто й не дуже прагне. Ось, бачите, це риторика.
Угу. Пане Леоніде, от я ще хотів, та, ще хотів запитати, а от той факт, що двадцять восьмого травня, з двадцять восьмого травня грузини зможуть безвізово перетинати кордон із Китаєм, наприклад, та?
Так.
Ну, тепер у них там безвізовий режим діє. Домовилися очільники ем зе ес двох країн, і тепер от такі теплі відносини між країнами. Це говорить про таку просхідність, просхідний курс Грузії відтепер, чи все ж таки це така собі рядова історія покращення відносин між двома країнами?
Та ні, ну я не думаю, що там просто тисячі грузинів рвануть до Китаю. Ну, все ж таки, це е, дуже великі...
Відстані, так?
Е, так, так, дуже це все далеко. Ні, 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 так, так вже багато, тут вже багато символіки, бачите, не треба. Все ж таки, географічна Грузія все ж таки тягнеться до Європи, але і до Росії. <laughs> Оце така двовекторність, вона і нам знайома, у нас вона нещодавно була, і я напам'ят-, напа-, просто нагадаю, що е, Янукович був готовий підписувати асоціацію з Європою. Ну і що? Це ж чомусь заважало, це заважало Сашку стоматологу там сильно і все. Якби, якби Росія не, не притиснула, ну і так і підписали б, але б займалися тим самим.
Угу.
Бачите, ну тобто права рука, ліва рука, все нормально. Тобто це така, в цьому сенсі, знаєте, як кажуть, що Грузія схиляється до Сходу, вона з із Сходу, тобто з такої східної політики, такої, тобто такої корумпованої, все, вона з неї не вигріблася, на жаль, не, незважаючи на всі зусилля, там, які Саакашвілі і його команда зробили, так? А може в чомусь, на жаль, і завдяки цьому, так, вони тягнули так, що потім дуже багатьом захотілося повернутися обратно.
Угу.
А, тобто, інколи порушуючи дійсно якісь речі. А, і в цьому сенсі Грузія, вона така східна країна, <laughs> не європейська в тому сенсі, що там а, е, е, звичаї та традиції е, перебивають інституції. В цьому сенсі, до речі, ми теж досить таки східна ще країна. <laughs>
Пане Леоніде, також хотів би поговорити про Російську Федерацію і обрубання зв'язків цієї країни із нашими партнерами. Сенат США проголосував за заборону імпорту збагаченого урану з Росії. Ми знаємо, що на цей урановий, на, на цю уранову голку підсадила Російська Федерація багато країн, на жаль, так і той самий Росатом працює в Угорщині, у багатьох інших країнах, у Франції, якщо не моля-, не помиляюсь, навіть також. Чи це можна вважати поступом від Російської Федерації, от якраз таки обрубанням цих зв'язків, і це вважати можна за якусь автономність, за початок автономності інших країн, які тепер не будуть залежати від урану з Росії?
Ну, це загальний вектор. Вектор, який на десятиліття, на десятиліття. Зараз який там чотирнадцятий пакет розглядається в Європі. Ну, буде ще й двадцять шостий. Тобто а, політика обтискання Росії, обтискання від, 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 від а, її, ну, більшої ізоляції економічної, вона буде продовжуватись. І кінець цьому, ну, лише, не знаю, зміна режиму, а його поки що на горизонті немає. Ну, а раз немає на горизонті, тобто будуть ще нові, нові санкції, санкції проти тих, хто порушує санкції. Це зараз основна тема. А, і, зокрема, там ще де якісь бізнеси ще працюють, їх теж там будуть потрошечки, ось там б'ють зараз по е, скрапленому газу, так, тобто це конкретно навіть по, по цьому новатековському проєкту на Ямалі там і так далі, практично, бо, бо іншого скрапленого газу в Росії немає. А ось зараз тут ударили, перед тим ударили по алмазах. Ну, тобто, потроху, потроху будуть обтискати і м, можливості е, Росії одночасно вести війну і підтримувати соціальні програми і інші якісь там національні проекти, про які так Путін казав, коли йшов на Бог знає, який вже термін, який це шостий, сьомий, блін, і так далі. Тобто таких можливостей буде все менше і менше.
Стосовно наших північних сусідів, Білорусі, і там Лукашенко артикулює все більше і більше тез про те, що потрібно готуватися до війни, ну якщо не з Україною, то з північно-західними сусідами і так далі, доктрину якусь нову ухвалили і так далі. Чи бачите ви в цьому якісь реальні поступки чи поступи до того, аби розпочати дійсно пряму конфронтацію, не опосередковано, а прямо е, втрутитися у війну е, Росії з Україною, пане Леоніде?
Ні за що. Ні за що.
Ні за що.
Мгм.
Просто Лукашенко буде робити все, аби в Білорусі Білорусія не втяглася в будь-які. Це, це такий мобілізаційний дискурс, який допомагає йому там підтримувати якусь там температуру всередині е, Білорусі, годувати силовиків, е, на цьому фоні притискати там, не знаю, там та позиції просто немає, якісь залишки невдоволених, скажімо так, нелояльних. І все. Для нього запорука того, що він довше залишиться при владі, саме те, що Білорусь нікуди не встрягне. Це абсолютно.
Мгм.
Ну, не кажучи вже про бою, бойові здатності, бойові спроможності білоруської армії. Там просто, не знаю, моляться, аби там не було конфлікту з українською, тому що будуть проблеми. Будуть проблеми. Білоруська армія, вона нічого з собою такого <laughs> серйозного не представляє, і якщо наші підготовлені і досвідчені бригади туди зайдуть, то мало нікому не покажеться, тим більше, що ніхто не знає, а чи буде той спротив. <laughs> Чи білоруси не скажуть, ой, слава Богу, там, це, на, нарешті, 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 там, Україна визволительниця і так далі.
Мгм.
Ніхто цього не знає, правда, і сам батько не знає, і не хоче перевіряти, правда, от повірте, він цього не хоче перевіряти.
Ми пам'ятаємо протести дві тисячі двадцятого року, все ж таки опозиційний рух у Білорусі ще був, і зараз Лукашенко також говорить, що якісь опозиційні осередки готовлі, готують е, захоплення якоїсь частинки Білорусі під кураторством якихось е, злих людей із Заходу колективного, так? Про що це? Це про підготовку до затягування гайок, так, аби ще більш жорстким зробити режим, аби перевіряти всіх, кого захочеться перевірити і так далі. Чи все ж таки можемо сподіватися на те, що якась кількість білорусів дійсно іще має і плекає надію на те, аби скинути Лукашенка?
Ну, це різні речі. Звісно, велика частина білорусів хотіла б скинути Лукашенка. Там лояльна частина білорусів, вона оцінюється десь, ну, в третину, може, так, і це здебільшого ці люди такого похилого віку, бюджетники якісь там, все, ну, десь тридцять. А здебільшого білоруси хочуть, щоб він пішов. Інша справа, що там дуже розкачаний силовий блок, а, там і не просто розкачаний, а він... Не дарма кажуть, що Росія в чомусь наслідує Білорусь, там з певним лагом таким часовим. Там зовсім не є рідкою ситуація, коли люди просто пропадають або їх вбивають, якщо вони були помічені в протестному русі.
Ну, зокрема, в мене там знайомі нашої сім'ї, які там а, жили там. Просто людину знайшли вбитою і все. Вона брала участь в цих протестах. Все. І це, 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 це досить поширена практика.
Не одиночний випадок, так?
Так, так було, так, так було під час самих протестів. Якщо згадаєте, так було, пам'ятаєте, хлопець, який з якихось футбольних ультрасів місцевих, я не пам'ятаю якої команди, його знайшли в Гомелі чи що там десь там знайшли. Ну, тобто це практика, на жаль, так. І всі кажуть, що е, білоруські ка де бе, білоруська міліція, вони скажені. До речі, ви, може, ще не пам'ятаєте, вже не пам'ятаєте, а свого часу десь, це було під час президентства Януковича, пам'ятаєте, у нас були, так, була така група феміністська «Фемен» в Україні.
Угу. Так, звісно, Фемен, так.
Так, і вони якось поїхали.
Щось по типу Pussy Riot в Росії, але ці голяка ходили, так?
Так, так, ну, Pussy Riot, голяка ходять, там все нормально. Тобто демонстрація цицьок, там це така поширена практика, така протестна, окей.
Угу.
А, і вони якось в році дванадцятому, якщо не помиляюся, може, вони поїхали в Мінськ, ну теж трошечки по, похороводять. І вони там якусь акцію в Мінську намагалися зробити, так їх захопили, волосся пофарбували там чи зеленкою, чи щось там пообрізали. І вони потім вони згадували, не казали, ми боялися, що ми тут і залишимось. Тобто було, було настільки брутальне з ними поводження, що вони, вони перелякані страшне. Від, і це, це просто, ну, всі розуміють, що, ну, яка від них там, не знаю, загроза для білоруської державності.
Угу.
Звісно, ні. Але їм показали, що такого, такого не може бути. І, власне, справ, справило враження те, як показали. От що захочемо, то й зробимо. Захочемо тут по, по колу пустимо там і так далі. Ну, тобто, це, це, і це всі кажуть, що така манера е, специфічна саме для білоруських спецслужб і міліції. Їм кажуть, що не просто так можна, а їм кажуть, що так треба. Треба залякувати е, всіма способами.
Угу.
І згадайте поводження з протестниками, е, коли вони потрапляли е, в ці СІЗО там і так далі, як з ними поводилися. Ну, просто страшне. Е, е, при всьому нашому досвіді протестів, так, поводження там з беркутами і так далі, такого в Україні не було, а в Білорусі є. І це, на жаль, фактор, який е, ось не дозволяє розвиватися внутрішнім якимось, якимось формам протесту, ну, більш-менш таким, ну, наочним, так. Підпілля, звісно, є. Я думаю, що рух спро-, рух спротиву є, там вони дуже один одного підтримують, ті люди, які цим займаються, але здебільшого вони за, за межами Білорусі.
Так, пам'ятаємо, як поводилися із екс-очільником Нєхта, так, Протасєвич, здається, його прізвище.
Так, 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 Протасевич.
Зламали хлопця просто, і він був вимушений вибачатися, зрозуміло, що не від чистого серця, але змусили хлопця, зламали його. Будемо далі стежити.
Ну, зараз ось ситуація, ніхто не знає, наприклад, що з Машею Колєсніковою.
Так.
Так, пам'ятаєте цю, цю е, очільницю цього проєкту, яка, цього протесту, яка відмовилася, її ж довезли до, до кордону з Україною, а, і вона відмовилася його переходити, вона порвала свій паспорт і повернулася в Білорусь. Це дуже сильний крок такий, який демонстрував її просто, ну, ну, дуже сильна жінка. Але що з нею? Зараз ніхто не знає. Інформації ані від адвокатів, ані від кого. До речі, щодо адвокатів, саме білоруси вперше ввели, білоруси, білоруська влада ввела практику а, кримінального переслідування адвокатів. Ах, ти хочеш його захищати? Ну, зараз ми і тебе візьмемо.
Угу.
Це переслідування адвокатів, це першими застосували саме лукашенківські силовики. А потім це підхопила вже Росія. Тобто там практики е, пригнічення будь-якої нелояльності просто розкачані дуже сильно. І ці, ну, тобто там мені дуже жаль, я не знаю, я, я народився в Білорусі, моє дитинство в Білорусі пройшло, у мене дуже такі сантименти до цієї країни.
Mm.
А, я з болем дивлюся на те, що там відбувається, але, на жаль, так.
Бачимо, що відбувається на території Білгородщини, де працюють ер де ка, Легіон Свобода Росії та е, Сибірський батальйон. У нас є полк Каліновського в Україні. Хто його знає, що буде із Білоруссю. Будемо за цим всім дуже уважно стежити. Тим не менш, живе Білорусь, слава Україні! Ми сподіваємося, що братські народи, сусідні народи, вони дійсно звільняться від цих диктаторських режимів. Вам же дякую, пане Леоніде, за те, що долучилися. Леонід Швець, політичний оглядач, з нами сьогодні спілкувався. Підписуйтесь на нас, друзі, обов'язково підтримуйте YouTube канал «Фокус», пишіть свої коментарі, ставте вподобайки і дзвоники. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.
На все добре.